Довести, що був на війні, стає додатковим випробуванням для тих, хто пішов захищати Україну першими та з власної волі. Для добровольців, які не мають статусу учасника бойових дій, лікарі вигадують тисячі відмовок, аби не писати у довідці справжню причину ампутацій та контузій. У Міністерстві соціальної політики процедуру отримання статусу інваліда війни називають спрощеною. Але, як переконалися журналісти ТСН, навіть дістатися до комісії – це вже дуже нелегка справа. Про великі складнощі спрощеної процедури розповість Наталка Нагорна.
Залетел бы, крылья убили.
Ані поручнів, ані пандусів. Доброволець Олександр Кікін долає сходи до комісії, яка підтверджує інвалідність, і радіє. Добре, що сьогодні на протезі, не на інвалідному візку. Аби дістатися до ліфта, потрібно підкорити ще поверх сходами. Доброволець Кікін уже був героєм наших сюжетів. Ще в окупованому Слов'янську по його батареї ворог влучив із міномета. Троє побратимів загинули відразу. Сашко сильно обгорів, від лівої ноги залишилося 18 сантиметрів, праву скалічило, обгоріли руки та тулуб. Півтора року він вчиться ходити заново і весь цей час намагається довести. Поранило його на війні. Доказ перший – відсутність ноги. Лікарі пересвідчуються – справді нема.
Стоял вопрос о эндопротезировании.
Доказ другий – права нога в ортезі теж покалічена вибухом.
Здесь болт стоял, разошлись кости на ноге. И связка была порвана, пятку в сторону ушло.
І десятки дрібних доказів, знімки осколків, що застрягли в кістках.
Это в кости вот этот осколок, его вскрывали, но не смогли достать.
Згідно із новим законом, процедура отримання добровольцем правого сектору статусу інваліда війни мала б тривати не більше місяця. Ця комісія у Сашка третя. Члени попередньої написали у висновку – ноги немає внаслідок загального захворювання.
Это издевательство, они рассказывают, как они упростили все процедуры.
Лікарі оглядають поранення, але надавати статус інваліда війни не поспішають. Мовляв, треба підтвердження, чи не на полюванні зазнав мінно-вибухового поранення.
У вас урядові нагороди є?
Еще нету.
Нема урядових, да?
Будет подання.
Ми б по урядових нагородах могли б теж, ну, як то кажуть, прирівняти учасникам бойових дій. Ага, у вас немає.
До того ж головний лікар наполягає, боєць, що вже більше року носить по лікарнях стос паперів, прийшов непідготовлений.
На сьогоднішній день у нас відповідних документів немає для того, щоб мати рішення про статус.
В смысле?
Ну, не в смислі, а в прямому смислі, що їх нема.
Претензії у лікарів до свідків. Кажуть, невідомо, чи справді ті, хто підтверджують причини поранення Олександра, учасники АТО.
Ну вот тут только что он командир батареи, и все.
Ну, хоть бы номер военного билета.
Второй батареи.
Вот сейчас на Деревянко писать запрос и спрашивать, действительно ли он является участником АТО.
Здесь спокойно спится, а там, блин, умирают. Рядом со мной погибло трое человек, рядом легли. Мне повезло, что у меня мина рядом со мной была, она мне по ногам пошла. А то мое, ну, не знаю, счастье, несчастье.
Сашко обіцяє повернутися з ксерокопіями посвідчень учасників бойових дій своїх свідків.
Начинают потихоньку в натуре нервы сдавать.
Але покинути ці негостинні стіни виявляється ще складніше, аніж сюди потрапити.
Весело. Будем шкандыбать так.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.